Депутати нещодавно ухвалили зміни до закону про місцеве самоврядування. Тепер кожен громадянин має право вільно відвідувати засідання, на яких збираються їхні представники у владі, тобто безперешкодно заходити до парламенту та місцевих рад, прямо як в демократичних країнах. Присутність виборців у сесійній залі має дисциплінувати депутатів, адже безпосередньо спостерігаючи за тим, як ухвалюються важливі для всієї країни рішення, громадяни забезпечують прямий контроль та нагляд за своїми обранцями. Чи працює закон, ви зможете перевірити самі, вирушивши на засідання, наприклад, місцевої ради. А наш журналіст Сергій Андрушко тестував нововведення на прикладі найвищого законодавчого органу Верховної Ради України. Експеримент програми «Схеми».
Кілька місяців тому Верховна Рада ухвалила закон, відповідно до якого будь-який громадянин України може вільно відвідувати засідання Верховної Ради. Ми перевіримо, як це діє у нас і як в інших цивілізованих країнах. У квітні депутати внесли зміни до закону про регламент Верховної Ради. Ключова зміна – сесії Ради проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім. Минуло три місяці. Три громадянки вирішили потрапити до Верховної Ради.
Інна Борзило, громадянка України.
Аліса Рубан, громадянка України.
Тетяна Семилетко, громадянка України.
У них є мета.
Ми, як громадяни, хочемо спостерігати за законотворчим процесом. А можливо, сьогодні кнопкодави вирішать проявити свої здібності, як завжди.
До речі,
Хочемо подивитись загалом, як працюють наші народні обранці, за яких ми голосували як виборці.
Варшава. Марта і Сашко біля польського парламенту Сейму.
Доброго wam ranku, mnie зовут Marta, ja Polka i це мій приятель e, z Ukrainy, Sasza.
Привіт.
Jesteśmy teraz w Warszawie przed polskim parlamentem. Spróbujmy wejść do środka i zobaczyć, jak pracują posłowie.
А це Вашингтон, США. Біля будівлі Конгресу. Українка, яка живе в Америці, Марта Либа, зараз спробує потрапити всередину американського парламенту. Все фільмує журналістка «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе. Трьом громадянкам України близько до будівлі парламенту з першої спроби підійти не вдалося.
День. У вас що, акція якась?
Добрий день. Ні, у нас не акція. А вибачаюся, ви хто?
Я майор міліції.
Ну, покажіть, будь ласка, посвідчення ваше.
Посвідчення.
Чим ви займаєтесь і цель вашої оцих дій яка?
Ви запитали, чи проводимо акцію? Ми не проводимо акцію.
Далі. Наступне запитання.
Далі? Ходіть, будемо дивитися, що далі буде.
Я тут залишаюсь, я сюди прийшла.
Я говорю, ходіть, я що мені що, говорю, що йдіть звідси. Все-таки громадяни України, ви от йдете в Європу і саме такі смішні, що я не знаю.
Боже, я в шоці.
Згодом дівчатам вдалося наблизитися до вхідних дверей Верховної Ради.
Доброго дня.
Доброго дня.
Питання.
Ми хочемо на відкрите засідання Ради
А да, воно що відкрите?
Так, воно відкрите.
Ну, я не давав згоду, щоб мене, мене знімали. Я зараз вам прес-службу пришлю, вона вам все, все розкаже. Є закон, у вас закон є?
Да, у нас є закон про регламент Верховної Ради.
Я зараз прес-службу пришлю, вона вам все розкаже.
Давайте.
Добре.
Так, чекаємо.
Варшава, Польща, Марта і Сашко біля Сейму.
Ми зараз у Варшаві перед польським парламентом і зараз спробуємо потрапити всередину і подивитися, як працюють депутати.
У Вашингтоні Марта Либа заходить до Конгресу.
Я знаходжуся на Капітолійській гірці в Вашингтоні. Для того, щоб пройти security, охорону, мені абсолютно не потрібно було ніяких документів додаткових, ніякого посвідчення. Все пройшло дуже швидко і без всяких проблем.
Київ. Аліса, Інна та Тетяна вирішили зробити ще одну спробу потрапити до Верховної Ради через приймальню громадян. Але тут їх направили до іншої приймальні.
Доброго дня, це приймальня Верховної Ради. Як ми можемо потрапити на відкрите засідання Верховної Ради? Ви не знаєте, який підрозділ Верховної Ради цим займається? А ви цим не займаєтесь. Так, а до вас підійти на прийом зараз можна куди?
Варшава, Марта і Сашко уже всередині Сейму. Прогулялися коридорами, зайшли в гості до преси, послухали депутатів. У Вашингтоні відвідувачка Конгресу Марта Либа ділиться своїми враженнями.
Я з України поїхала вже тринадцять років тому, але згадуючи, як там було, це просто було неможливо доступити до, до депутатів, до е, державних діячів. А тут настільки просто, і вони настільки розмовляють з тобою твоєю мовою, і настільки вільно, і, і відкрито, що ти просто себе почуваєш справді вільною людиною.
Україна, Київ. Інна, Аліса і Тетяна зареєструвалися у віконечку біля приймальних громадян. Далі зустріч з держслужбовцем. З'ясувалося, в український парламент потрапити не вдасться.
Станіслав Іванович, громадяни прийшли, мають потрапити на відкрите засідання Верховної Ради. Ну, це треба заяву на керівника апарату, напевно, так? Поки неможливо, так? Да?
Поки неможливо. Зараз немає порядку доступу для громадян.
Дівчата діляться враженнями від походу до парламенту. А чи є шанси, що ти зможеш потрапити в парламент?
Шанси є, шанси є, якщо мене запросить якийсь депутат, або якщо я зареєструюся для відвідин Верховної Ради, а зовсім не для того, щоб дійсно спостерігати робочий процес в сесійній залі, дійсно побачити, як працюють обранці, яким ми з бюджету платимо зарплатню, які кнопку давлять і так далі, і тому подібне. Тобто на показові виступи або на екскурсію в будівлю потрапити можна, а побачити законотворчий процес – ні.
Наразі можемо констатувати, що ми ще не можемо сказати, Верховна Рада вхід вільний, попри е, останні зміни до законодавства.
Була десь більше десятьох парламентах світових, власне, не будучи громадянкою цих країн, да, і був це абсолютно вільний доступ. От особливо мені запам'яталось відвідування парламенту Нідерландів, де я просто зайшла, показала свій паспорт і просто зайшла. Там, де бігали діти, ходили люди звичайні, можна було спокійно зайти на відвідування сесії, подивитися, як працюють, проконтролювати, як працюють народні обранці. А тут, будучи громадянкою України, та, я не можу потрапити, на жаль, на засідання найвищого законодавчого органу.
Це будівля комітетів парламенту. Спікер парламенту Олександр Турчинов в оточенні охоронців намагається пояснити, чому немає вільного входу до Верховної Ради. Пане Турчинов, чому ви і досі не підписали розпорядження про вільний вхід громадян?
Нічого, нічого, ребята, спокійно, нічого, це ж нормальні люди, адекватно.
Чому ви досі не підписали розпорядження про вільний вхід громадян до парламенту?
Я, я підписую тільки ті розпорядження, да, які мені готують профільні комітети. Як тільки відповідне розпорядження буде підготовлено профільним комітетом, це питання комітету регламенту.
Закон діє, але через те, що ви не підписали розпорядження...
Я ще раз хочу сказати, ми діємо в межах закону.
Голова регламентного комітету Володимир Макеєнко має свою версію, чому будь-хто не може ходити у будівлі, де працюють депутати.
Давайте фізично подивимося зараз, да? Звичайна середа. Кулуари повні, да? Помічники, секретаріат, е- журналісти. Ну, ну, фізично приміщення не резинове.
Вільно відвідувати Верховну Раду громадяни поки не можуть. Отже, в Україні з'явився ще один закон, який не діє.